ЄВРОПЕЙСЬКИЙ МОРСЬКИЙ ДЕНЬ двадцять двадцять чотири. Щорічний захід, який вже всьоме проводиться в Миколаєві. Закономірно, бо Миколаїв має унікальну морську біографію, багаторічні традиції, потужний досвід в галузях, пов'язаних з морем. А ще Миколаїв з впевненістю дивиться в майбутнє, яке просто не може не бути пов'язане з морем, бо є й потенціал, і можливості для відновлення. Сьогодні, тридцятого травня, за підтримки представництва ЄС в Україні, команда Team Europe зібрала на своєму майданчику ключових учасників ринку, експертів, представників центральних і місцевих органів влади для обговорення теми збереження та підтримки розвитку морської галузі України, а також для активізації діяльності України в європейській морській спільноті. Морська галузь – це тисячі людей з їх знаннями, досвідом, інноваційними ідеями та амбітними проєктами, задіяними в суднобудуванні та судноремонті, судноплавстві та портовій діяльності, в розробці та впровадженні морських технологій. Тому основним пріоритетом цьогорічної зустрічі є відновлення морської галузі України як цілісної та стійкої структури. І велику роль в цьому відіграє діяльність та проєкти морського кластеру України, як флагмана представництва України в галузевій міжнародній спільноті, постійного учасника щорічного Європейського морського дня.
Сьогодні вже традиційно Миколаїв приймає Європейський морський день. І сьогодні одночасно з Європейським морським днем, який відбувається зараз в Данії, в місті Свенборг, саме той самий порядок денний, який сьогодні є актуальним для морського середовища Європейського Союзу. Це відновлення морської галузі, це інструменти міжнародної кооперації, це роль морських кластерів в економічному відновленні і фактично ті самі інструменти, які сьогодні відкриваються для України на шляху до євроінтеграції.
Як ви знаєте, в двадцять третьому році, в липні місяці, ми підписали з Польським морським технологічним форумом меморандум про співпрацю. Також ми підписали до цього меморандуму анекс один про необхідність технічного оновлення технічного флоту України. Приблизно ми підрахували, що це необхідно на першому етапі сімсот мільйонів доларів, і зараз необхідно знайти інвестиції. Ми провели декілька зустрічей з паном Тадеушем Коповським. Він сьогодні, на, як був спікер, казав про це. Але без ролі держави, без державної підтримки досить важко знайти якісь інвестиції.
Сьогоднішній івент дуже важливий для нашої організації, тому що він у, зібрав наших партнерів, і ми підводимо підсумки тих проєктів, які вже відбулися, але наші думки вже про майбутнє, про те, які ініціативи можна буде реалізувати, яких партнерів нових залучити, які кошти знайти для реалізації цих проєктів. Сподіваємось, що всі наші технологічні проєкти не будуть зупинені війною, і ми будемо працювати над цим.